двадцять восьмого — двадцять дев'ятого липня вперше на нашій Галицькій землі всеукраїнська проща до села Крилос за участю патріарха Святослава. Не пропусти цієї нагоди отримати Боже благословення через руки Блаженнішого. Тебе чекає цікава програма. Театралізована вервиця, молитва біля чудотворної галицької ікони, похід зі свічками до чудотворного джерела, нічна євангелізаційна та молитовна програми. У неділю кульмінація прощі, божественна літургія, яку очолить глава і отець нашої церкви патріарх Святослав. Близько тисячі дітей з усіх єпархій і екзархатів Української греко-католицької церкви урочисто приступатимуть до святого причастя. Саме тут, біля Галицької чудотворної ікони, відбудеться відновлення хресних обітів, а також мистецька програма, яку творитимуть талановиті діти Прикарпаття. Ти ще не був жодного разу на цьому святому місці? Не вагайся, вирушаймо на прощу разом. двадцять восьме — двадцять дев'яте липня – це час твого духовного піднесення. Детальніше про програму прощі та додаткову інформацію дивіться на сайті.